Переїдання і сублімація. В одному із відео я вже розповідала, що таке сублімація. Це коли ми перенаправляємо, можна сказати, у щось таке творче, якісь свої агресивні, наприклад, або інші почуття. Так само іноді поширено, що люди якісь свої сексуальні потяги, вони також кудись перенаправляють, скажімо, у творчість. Іноді людина починає заїдати це. Зоною ризику для того, щоб почати переїдати, є не лише сексуальні якісь історії, які людина не може втілити чомусь, або не хоче, або боїться, або не може, а також якісь інші дії, якісь інші емоції. Людина їх заїдає. Таким чином, в якомусь сенсі можна розглядати навіть переїдання як спосіб сублімувати. Але насправді це хибний шлях, тому що сублімація – це про якесь таке створення. Саме слово «сублім», ну, мій канал SUBLIMNATA, власне, тому і називається, це про якесь легкість, піднесення. А нажираючи, ви не підноситеся, ви стаєте важче зазвичай. Друзі, напишіть, будь ласка, що ви заїдаєте? Буду дуже рада вашим коментарям. Якщо ви поділитесь цим відео з іншими людьми, підписуйтеся, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.